А чи знали ви, що у Jo Malone є колаборація з Zara? Я особисто не знала. Можливо, я та людина, до якої всі тренди, всі секретики доходять вже в кінці. Якось я листала TikTok, жінка розказувала про якийсь нішевий парфюм, на що їй в коментарях написали, що деякі парфуми з мас-маркету пахнуть краще і тримаються довше. І при тому вони мають неймовірний шлейф. І як було написано одним коментатором, те, що це саме той парфум, про який питали таксисти, про який питали друзі, про який питали навіть незнайомі люди на вулиці. Я знаю, що не всі мене зрозуміють, у всіх різні смаки, але, наприклад, з лінійки Maison Kurkdjian обожнюю парфум Gentle Fluidity, але їх ніхто на мені не відчуває. Я сама кайфую, але, блін, люди, майте совість, зробіть хоча б один комплімент. Взагалі, чому це так працює з парфумами? Я зазвичай чую навіть найтонші запахи людей, це через те, що я дуже чутлива людина, в принципі. Звичайно, наприклад, при першій зустрічі те, на що я звертаю увагу, це не парфум. Мені це подобається. Мені подобається, коли людина пахне приємно. І за весь час цей парфум не набрав жодного компліменту, хоча я розумію, що, можливо, ще проблема в тому, що він солодкуватий. Але сьогодні я була в Зарі, і їх магазин організований таким чудовим чином, що ти, поки стоїш біля каси, маєш час роздивитися парфуми. Парфум з мас-маркету, до якого в мене вже багато очікувань, він по доступній ціні, це колаборація Zara з Jo Malone. Називається він Energetically New York. Я взяла собі маленьку пляшечку для того, щоб спробувати, чи сподобається мені його на собі носити. І коштував цей парфум всього лише 17,90. Ну, тобто 20 франків, дівчата, ну це взагалі просто шара. Щоб ви розуміли, в Швейцарії одна піца коштує зазвичай 25 франків, а це 17,90. Come on, да? До речі, вже не вперше була така ситуація, коли я спілкуюся з дівчатами, і я питаю: боже, ти так шикарно пахнеш, що у тебе за парфум? І вони мені кажуть: не повіриш, це Zara. Якщо, дівчата, уявіть собі, парфуми Зари можуть бути справді класними. Напевно, у вас вони вже є, це я тільки зараз до цього дійшла. Відкриваємо разом. О, яка пляшечка! Слухайте, ну от перше нанесення, оцей концентрований аромат, коли він на шкірі, він мені нагадує чоловічий парфум. Такий прям хороший, можливо, навіть Giorgio Armani. Але він буде дуже ніжно розкриватися і залишати по собі звабливі нотки. Тепер всі вмикаємо уяву. Це поєднання кардамону, жасмину і сандалу. Тільки уявіть собі, як цей парфум може підкреслювати вашу жіночність, як він може стати ідеальним доповненням до вашого образу, тим паче осіннього. Любі дівчата, якщо ви вже давно користуєтеся парфумами від Zara, будь ласка, поділіться вашим враженням, які парфуми носяться добре, від яких є шлейф і вас питають, що це за аромат. І взагалі, чи подобається вам ця лінійка, чи ви мали досвід використання цих парфумів, чи чуєте про це вперше. Боже, він на мені так зараз розкривається, я б ніколи в житті не сказала, що це аромат Zara. І ось написано, що колекція була створена разом із Jo Malone. Круто. Я дуже задоволена.